Ми зустрічаємося із слухачами один раз на тиждень. Є такі певні предмети, які ми вивчаємо, наприклад, тайм-менеджмент, тобто управління часом, це управління конфліктами, ведення переговорів, це медіація, це інформаційні технології, вплив кольорів на людину, як користуватись цим, наприклад, в веб-дизайні. От. Ну, і, окрім таких групових занять, у нас індивідуальні можливості, тобто слухачі можуть звернутися на індивідуальні консультації або на бесіду і так, таким чином вирішити якісь індивідуальні свої питання, якщо їх турбують. Дитина виконує і малює, ну, тільки членів родини своєї. Ось три людини, да, він намалював. Але, окрім цього, хлопчик намалював бойовий дрон з атомною боєголовкою, як він розказав, ще там танк Путіна, який підбитий, горить, ще КАМАЗ, на якому воює його тато, який в АТО зараз знаходиться. Тобто навіть діти, вони зараз зростають в сім'ях і обговорюють отакі питання, як мир і війна, проблеми, які пов'язані з війною. І тому ми в курсі також, ну, будемо розмовляти про ці теми, як бути стресостійкими, як бути резилієнтними, пластичними в цей нелегкий період, як допомагати один одному, як підтримувати себе і інших людей, як знаходити в собі сили жити і, ну, і настільки комфортно, наскільки зараз можливо. В багатьох містах України є пошкодження будинків, є ракетні прильоти, є випадки, коли дрони прилітають. І якщо от, ну, поруч біля вас, наприклад, знаходиться людина, яка в шоковому стані, яка не знає, що робити, яка, ну, опинилась в такій ситуації, і на неї повпливало це негативно, ви можете її підтримати. Перший крок – це, ну, встановити контакт з нею, представити, що я ось такий-такий, я з вами. Тобто сказати, що я з вами, не бійтесь, якби все, атака минула, ви зараз в безпечній ситуації. От потім треба пропонувати людині, ну, подумати, тобто задати прості запитання, де ви, звідки ви прийшли, що ви будете робити. То для того, щоб людина почала мислити, от, із шоку ввійшла в стан мислення. Далі ми можемо запропонувати якісь прості дії людині. Наприклад, ви можете випити склянку води, або можете там надіти якісь теплі, теплі речі, якщо вони є.
От. І наступне, ми упорядковуємо події, тобто кажемо, що зараз була там ракетна атака, ось вона минула, ви зараз в безпеці, тобто що ви хочете робити? Ви хочете піти додому чи хочете залишитись там, ну, тут, поки що тут безпечно. От таким чином ми підтримуємо цю людину і даємо, ну, настанови для того, щоб вона, ну, далі не виробила в собі П Т С Р, тобто посттравматичний стресовий розлад. Як правило, після таких травматичних подій, ну, можуть вироблятися саме такі реакції на стресову ситуацію. Якщо ви можете змінити ситуацію, ви дійте, не думайте про це, не переживайте, робіть щось, заплануйте собі якісь певні кроки і робіть. От. Якщо ви ситуацію змінити не можете, тоді, ну, живіть як живете, не переживайте про це. Просто прийміть це як даність, як те, що, ну, дійсно відбувається і від вас не залежить. Але намагайтеся шукати все-таки е, всі можливості для того, щоб змінювати своє життя на краще в будь-яких, е, навіть негативних моментах. Слухачі навчаються по різним е, програмам, там веб-дизайн, так, англійська мова. І ці навички в них, вони професійні будуть, тобто вони будуть працювати. Психологія для них це якби, ну, здається, додаткові предмети, додаткові курси, але вони необхідні для того, щоб використовувати дані навички, які вони отримають. Це психологічні навички, емоційні навички – це так звані м'які навички. От, завдяки цим навичкам вони зможуть використовувати ті знання, які отримають на інших предметах, повноцінно, максимально корисно, максимально ефективно. От саме для цього є даний курс психології.